Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні ми знімаємо в новій студії, тому що в старій я вже замерзаю. Але сьогодні не про це. Сьогодні пропоную вам поговорити про те, як можна дітям, які постраждали від війни, оформити грошову допомогу щомісячно у розмірі п'яти тисяч гривень. Тож, поїхали! Отже, програма допомоги передбачає, що грошову допомогу зможуть отримати українські діти віком до вісімнадцяти років, які через війну втратили одного або обох батьків. Допомога буде надаватися фондом імені блаженного священномученика Климентія Шептицького. Цей фонд було створено за ініціативи двох урядів – України та Польщі. Звертаю вашу увагу, що інформацію про цей фонд, а також про порядок отримання грошової допомоги було також опубліковано на офіційному веб-порталі Міністерства реінтеграції. Тому нехай не викликає у вас сумнівів наявність цього фонду і взагалі отримання грошової допомоги від нього. Хто зможе отримати грошову допомогу? Умовами програми передбачено, що грошову допомогу зможуть отримати українські діти до вісімнадцяти років, які втратили обох батьків або одного з них, якщо він був єдиним опікуном дитини. Також передбачено, що грошову допомогу зможуть отримати жінки, які звільнилися з російського полону. Щодо розміру допомоги. Допомога для дітей-сиріт складає сімсот двадцять злотих, а допомога для жінок, звільнених з російського полону – десять тисяч злотих. Однак допомога буде перерахована у гривнях, тобто буде відбуватися конвертація. І грошова допомога надається виключно на банківський рахунок. Можливості отримання готівкою, на жаль, немає. Першим місяцем виплати грошової допомоги є місяць, у якому ви подали заявку. Гроші будуть нараховані протягом двох тижнів з моменту отримання позитивного рішення за результатами розгляду вашої заявки. Ну а потім банківська система – це десь не більше десяти банківських днів. Також звертаю вашу увагу, що допомога для дітей-сиріт надається щомісячно, тобто листопад, грудень. Програма діє, на жаль, лише до кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. У той час допомога для жінок, які звільнилися з російського полону, допомога виплачується одноразово, тобто відразу десять тисяч злотих. Що потрібно зробити, щоб отримати грошову допомогу? Для цього лише необхідно заповнити онлайн аплікаційну форму, посилання на яку я залишу в описі під цим відео. Дивіться, перейдете за посиланням і побачите перед собою, по суті, анкету. Там є поля, які обов'язкові для заповнення. І ще є функціонал підвантаження сканованих документів. Підвантажити потрібно документи заявника, який представляє інтереси дитини, ну, тобто опікун чи піклувальник. Наприклад, підвантажити потрібно паспорт. Якщо є рішення про встановлення опіки чи піклування, то потрібно підвантажити і цей документ. Щодо дитини, підвантажується свідоцтво про народження або паспорт за наявності.
Також підвантажуються документи, які підтверджують відсутність батьків. Якщо вони померли, то це свідоцтво про смерть одного чи обох батьків. Якщо такого свідоцтва немає, то можна підвантажити інші документи, які можуть підтвердити зникнення батьків. Якщо ми говоримо про жінок, які звільнилися з російського полону, то підтвердженням цьому факту буде офіційний лист Національного інформаційного бюро про звільнення з полону. Ці документи підвантажуєте і надсилаєте заявку. Далі відповідна комісія фонду буде їх розглядати. Якщо рішення буде позитивне, з вами зв'яжуться та попросять вас надати ваш банківський рахунок для перерахування коштів. Дуже важливий момент. Заявки приймаються до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, тому, будь ласка, поспішіть, бо часу залишилось небагато. Якщо у вас виникають запитання щодо порядку отримання грошової допомоги чи щодо пакету документів, або, можливо, ви просто хотіли уточнити деталі отримання грошової допомоги, то в описі під відео я залишу контактний номер телефону пані Оксани, це представник фонду від української сторони. Вона зможе вас проконсультувати або ж надати відповідні поради. А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною та цікавою, як завжди. Ставте дзвіночок та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві для вас відео. І пам'ятайте, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в зе ес у, все буде Україна!